Ну, це багато дуже причин, чому я пішов в СЗЧ. 24 лютого я одразу пішов у військкомат, попросився в ЗСУ. Мене спочатку там не хотіли приймати. Говорили, що я не проходив ні військову службу, не маю ні воєнної кафедри. Але після декількох годин мого ходіння навколо воєнкомату і прохання, мене все-таки взяли. І мене повністю якби взяли в бригаду, це коли було призов 6 березня 22-го року. Коли записували, запитали, ким я хочу бути в бригаді, я тоді, пам'ятаю, сказав винищувачем танків, і мене записали гранатометником. Якби таких поранень в мене не було, в мене було дуже багато контузій, складних контузій. Мене, слава Богу, Бог беріг. Було багато, багато випадків, коли там за 2-3 метри розриву, коли в окопі, і там тебе просто засипало, закидало, тебе відкопували. Ну, відправили на лікування, капали. Повертався, звичайно. Ну, це багато дуже причин, чому я пішов в СЗЧ. Те, що я втратив дуже багато своїх побратимів, дуже багато за тодішній останній бій. Було дуже якби сумно, аж до сліз. Я тоді знав, що я повернусь 100% навіть на передову, якщо були б мої побратими всі живі, тому що я був в них впевнений, я був з ними як одне ціле, як один організм, я їм довіряв, і вони мені допомогли прикрити спину, ми були одна єдина родина ціла. Повертатись до когось іншого я просто-напросто не хотів. Але я розумів, що лежачи вдома, я нічого не зміню, мені від того краще не буде, мені буде тільки гірше, коли я буду лежати, стресувати. Дома я родині нічим не допоможу, країні я нічим не допоможу, і просто лежати, бути якоюсь рослиною мені не захотілося. Я захотів робити хоч щось і все-таки повернутися. Ну, мені запропонували повернутися в тилову посаду, щоб не напередок, тому що вони зрозуміли, що я вже дуже багато пройшов з перших днів війни. Всі це розуміють, всі знають, що це таке війна і що таке СЗЧ. І всі стараються все одно допомогти, підтримати. Зараз кожна людина важлива і кожен потрібен. Я вже відчуваю, що мене цінять, я відчуваю, що я тут корисний. І я надію, що я зроблю набагато більше, що можу, що я не дарма повернувся. Не варто сидіти вдома, відлежуватись і ховатися від когось. Ну, це нічого не принесе, тільки буде гірше. Краще хоч щось зробити для себе, для родини, для країни. Захищати все-таки свою батьківщину. Війна триває, ніхто її не відміняв.